Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Україні. Як повідомляють повітряні сили З С У, атакували військовий аеродром у Хмельницькій області. Військові звітують, всі тринадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять були знищені протиповітряною обороною. Більшість у Хмельницькій області. Крім того, захисники неба знищили розвідувальний Б П Л А невстановленого типу. З С У зупинили наступ ворога на Куп'янському та Лиманському напрямках. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Раніше зазначало, що армія окупантів активізувалася на цьому напрямку. Але за даними Генштабу З С У, наступальні дії ворога безуспішні. Якщо Росія використає ядерну зброю в Україні, це означатиме напад на НАТО. Відповідний проєкт резолюції зареєстрували у Сенаті С Ш А. За словами авторів документу, розміщення російської ядерної зброї в Білорусі викликає занепокоєння і є провокативним. А загроза використання Росією ядерної зброї найвища з часів Карибської кризи. У Міністерстві оборони С Ш А підтримують передачу українській армії касетних боєприпасів. У відомстві вважають, що З С У вони необхідні для прориву оборонних ліній загарбників. Але Вашингтон не схвалює передачу Києву цього озброєння через встановлені Конгресом обмеження на їхній експорт, а також занепокоєння щодо єдності союзників.